17 вересня у середмісті Миколаєва відбувся фестиваль спорту, на якому були представлені спортивні школи Центрального району міста. На заході були презентовані такі популярні види, як фехтування, футбол, велоспорт та інші. Як пройшов фестиваль і чим він дивував відвідувачів, далі розкаже Сергій Мельников.
Серія спортивних фестивалів, направлена на популяризацію спорту у нашому місті, а також на просвітницьку роботу управління спорту, триває. Вже пройшов фестиваль в Інгульському районі, де маленьких миколаївців знайомили з боксом, настільним тенісом, гімнастикою. А цього разу фестиваль JUST DO IT приймав Центральний район.
Ми сьогодні демонструємо види спорту, які культивуються в наших спортивних комунальних закладах. Це сьогодні представлена школа з ДЮСШОР з фехтування, з ДЮСШОР з велоспорту, КДШ «Атлант», з ДЮСШОР з футболу і та школа веслувальних видів спорту.
Під час показових виступів цих шкіл глядачі мали змогу також почути про їх історію та досягнення, про тренерів, які там працюють, про підходи до тренувального процесу. Все це робиться для того, щоб діти, які зараз обирають для себе чим зайнятись, мали більше інформації, не тільки діти, а й батьки. Набір у школи триває, хоча багато хто вже долучився і багато груп вже майже сформовані.
У нас недостаточна кількість, і ми укомплектувалися сьогоднішній день, комплектацію пройшли. Щодо наповненості наших груп, як початкових груп, так і базових груп, так і груп спеціальної підготовки.
Тож поспішайте долучити своїх дітей до спорту, навіть якщо групи десь сформовані, вам все одно підуть на зустріч.
Є просто елементарне положення дитячо-юнацької спортивної школи, де ми зобов'язані і маємо брати всіх бажаючих дітей, залучати до спортивних своїх закладів. Якщо навіть група укомплектована, то це не є порушенням, якщо в нас, наприклад, замість 15 осіб, замість 15 дітей буде 20 дітей. Це є плюс.
Отже, ще раз, управління спорту запрошує до шкіл Центрального району. Нагадаємо, це миколаївські спеціалізовані дитячо-юнацькі спортивні школи Олімпійського резерву з фехтування, з велоспорту, з веслувальних видів, комплексна дитячо-юнацька спортивна школа «Атлант», зверніть увагу на вітрильний спорт, ну і спеціалізована дитячо-юнацька спортивна школа Олімпійського резерву «Миколаїв» з футболу. Більш детальна інформація, як завжди, на сторінках управління спорту в Facebook. Там можна задати усі питання. Ну і наступні фестивалі, де можна буде поспілкуватись з тренерами наживо, вже незабаром. Слідкуйте за інформацією на Фейсбук-сторінці управління. Фестивалі пройдуть 19 вересня у Корабельному районі, 20 вересня у Заводському. Час і місце через безпекові заходи оголосять додатково. Сергій Мельников, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».